Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми продовжуємо нашу серію відео про ідеальну структуру наукової статті, а саме структуру I M R A D. В минулому відео, яке з'явиться тут, ми розібрали, як правильно писати вступ. А сьогодні розглянемо розділ «Методи». Це без перебільшення дуже важлива частина вашої статті, адже саме вона визначає, наскільки ваше дослідження буде вважатися науково обґрунтованим та достовірним. Правильно оформлені методи допомагають рецензентам та іншим дослідникам зрозуміти, як ви отримали свої результати, та дозволяють їм повторити ваше дослідження. Тож, як зробити цей розділ логічним, зрозумілим та професійним? Давайте розбиратися. Методи – це основа наукового дослідження. Якщо цей розділ написаний погано, ваша робота втратить наукову цінність. Уявіть собі кулінарний рецепт, де ви хочете приготувати ідеальний торт, проте інструкція виглядає так. Візьміть трохи борошна, додайте яйця та випікайте до готовності. Що означає трохи борошна? Скільки саме яєць потрібно і при якій температурі випікати? Так само працює і наука. Якщо ви недостатньо детально описуєте методи, ваше дослідження не можна відтворити, а отже, не можна перевірити його достовірність. Хороший розділ методів відповідає на наступні питання. Що саме ви досліджували? Як саме проводилось дослідження? Чому ви обрали саме такі методи? Хто або що брало участь у дослідженнях? Які інструменти ви використовували? Чіткі відповіді на ці питання роблять вашу статтю зрозумілою та науково обґрунтованою. Щоб ваша методологія виглядала логічно, рекомендуємо розділити її на чіткі підрозділи. Перший – загальний опис підходу. Опишіть основну ідею вибору інструментарію для вашого дослідження. Ви проводили експеримент, опитування чи аналіз даних. Друге – дизайн дослідження. Тут ви пояснюєте, яку методологію використали. Ви використали кількісні чи якісні методи. Це був лабораторний експеримент чи польові дослідження. Було опитування чи контент-аналіз. Наприклад, було проведено анкетування серед трьохсот студентів, аби оцінити рівень їхнього академічного стресу. Третє. Вибірка. Якщо дослідження включало учасників, опишіть їх. Скільки людей брало участь, який вік, стать, соціальний статус. Чому саме ці люди? Наприклад, вибірка складалася зі ста двадцяти викладачів університетів віком від тридцяти до шістдесяти років, які мають не менше однієї публікації в Scopus чи Web of Science. Четверте. Матеріали та обладнання. Опишіть, які інструменти, технології чи платформи ви використовували. Програми для аналізу даних C P S S, Python чи інші. Лабораторне обладнання, анкетування чи тестові завдання. П'яте. Процедура дослідження. Покроково опишіть, що саме ви робили.
Як проводили опитування, чи як проводили експеримент, як аналізували дані, як контролювали змінні. Наприклад, опитування проводилося в онлайн форматі протягом двох тижнів за допомогою Google Forms. Шосте. Методи аналізу даних. Опишіть, як ви обробляли отримані дані, які статистичні методи використовувалися, як оцінювали значимість результатів, як уникали помилок у даних. Багато авторів припускаються однакових помилок при написанні методів. Надто загальні описи. Наприклад, ми провели експеримент та отримали результат. Потрібно пояснити, що саме ви робили. Далі відсутність обґрунтування методів. Чому ви вибрали саме цей метод? Чому цей інструмент, а не інший? Без пояснення весь процес викликає сумніви. Далі недостатня деталізація вибірки. Вказуйте учасників, їх характеристики та критерії відбору. Далі включення результатів у розділ методів. Тут ми говоримо лише про те, як проводилося дослідження. Всі висновки будуть далі у розділах результати та обговорення. А про це наші наступні відео. Отже, розділ методи – це фундамент вашої наукової статті. Він повинен бути детальним, логічним та чітким. Ключові поради наступні. Структуруйте розділ на логічні підрозділи, описуйте методи так, щоб їх можна було відтворити. Обґрунтовуйте кожен вибір методів, вибірки, інструментів. Використовуйте статистичні та аналітичні методи, якщо це потрібно. Не давайте результати в цей розділ також. А, ну і розділ має бути п'ятсот-шістсот слів. За великим рахунком це і є основа. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, і в наступному відео ми розглянемо розділ результати. Як правильно представити отримані дані. А поки що пишіть в коментарях, які питання з розділу методи у вас досі залишилися, та ми будемо на них відповідати. До зустрічі в наступних відео!